Добрий ранок, мої малята! З вами знову я, Наташа. І ми з вами повторимо назви овочів. Капуста, помідор, морква, огірок, картопля, бурячок, бурячок. І сьогодні до нас завітала у гості, зустрічайте, моя подружка, рожева маленька мишка. Ось така у нас сьогодні мишка буде допомагати. Ось вона посадила город. На городі виросло багато різних овочів. І наша мишка сьогодні буде рвати овочі. Давайте подивимось, як це буде. Так. Що це? Ага, мишка говорить, що на городі росте капуста. Пошукаємо капусту. Пригадаємо слово капуста і скажемо разом. На городі росте капуста. На городі росте капуста. Так, що ще є у тебе на городі? Принеси.
Ой, скільки в тебе багато всього там виросло. Так, ой, багато. Багато, багато виросло. Що це? Угу. Мишка знає, що це цибуля. На городі росте цибуля. Пошукай слово і малюночок. Перевіримо. На городі росте цибуля, цибуля, цибуля. Правильно, молодець. Що ще є у тебе? Яка гарна. І ще, подивіться, малята, мишка на городі виростила моркву. Куди біжиш? Знає, малюнок шукає. І слово принесла. Давайте разом прочитаємо. Морква. Морква. Молодець. Во. На городі росте морква. А я, можна я подивлюсь і візьму, що росте у тебе на городі? Можна? Так. О, яка велика, гарна картопля. І я пошукаю і виберу малюнок картоплі і слово картопля. Картопля, картопля. На городі росте картопля. Що ще залишилось у тебе? Давай подивимось.
Угу, я знаю. А ви, малята, знаєте, що це? Правильно, це буряк, смачний бурячок. Буряк. Ось так разом читаємо і говоримо. На городі росте буряк. Пограйте дома так само, як я пограла зі своєю подружкою мишкою. І промовляйте: на городі росте. І що ви поставите і виростили на своєму городі? До побачення! Так, малята, наша мишка вам говорить до побачення!